Ну, ви сьогодні ще не пропалювали.
Уже він топить.
Ну, тільки почало, бо тут тільки тепленьке.
Тільки почало. Ага. Он дрова поставили на завтра.
Ну, але так, ну я бачу.
Надії Архангельській 84 роки. Жінка проживає в селі Новий Мосир Голобської громади. Розповідає, народилась на початку Другої світової війни, пережила німецьку окупацію, Голодомор 1946-47 років та бойові дії в Слов'янську на Донеччині 2014 року. Нині лінія фронту за 10 кілометрів від її рідного міста.
Я додому не повернусь. І на старості літ все, що я наживала, у мене там і дипломи остались мої. Я техникум с красный диплом химико-механический, а потом институт политехнический у Харькове. То все оставила там, с одной сумкой выехала.
Кімната пенсіонерки, як і сусідня, опалюється дровами. Старшокласник Максим розповідає, стежить за вогнем у грубці протягом дня.
В Рубіжному у нас було, виходить, газове опалення, котли, типу, такі на газові. Сюди приїхали, тут грубки. Спочатку було страшно їх топити поначалу, бо не знали, як це працює. А потім вже, ну, навчилися, показали.
Ми знаходимося на території призупиненої школи, де проживають переселенці з Слов'янська, з Лисичанська, Сєвєродонецька, з Краматорська і інші. На сьогоднішній день 23 особи. Половина кімнат опалюється котлом твердопаливним, половина опалюється грубками.
Староста Наталія Гоголюк каже, паливо зберігається у підсобних приміщеннях, видається за потреби. Переселенці самостійно рубають дрова та опалюють приміщення. У 2025 році Голобська селищна рада виділила понад 205 тисяч гривень на дрова, торфобрикет та їх доставку до місць компактного проживання внутрішньо переміщених українців, говорить голова громади Сергій Гарбарук. Половину витрачених грошей компенсує держава.
Люди потрапили в складні життєві обставини, шукають прихисток. Наша громада одна з перших прийняла внутрішньо переміщених осіб. Це було в березні 2022 року. І донині певна частина тих людей проживає там, тому що їхніх будівель вже немає. Ми спрямовуємо кошти на придбання палива, доставку палива.
Зі слів Сергія Гарбарука, під час формування бюджету громади на наступний рік також закладатимуть гроші на паливо внутрішньо переміщеним українцям. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.